Мирного неба вам усім бажаю, шановні глядачі. Сьогодні така не надто приємна дата, шістсот днів з початку повномасштабного вторгнення на Україну, на нашій території. І сьогодні був дуже сильний теракт вночі. Прилетіло і по Одесі, там по якомусь яхт-клубові, і по Херсонщині, наскільки я пам'ятаю, були досить сильні удари та атаки. Мені, до речі, вчора, коли я складав прогноз по областях, і на Одесу, і на Херсонську область карти випадали досить негативні та нехороші. Хто хоче, можете зайти, подивитися в записі на мій YouTube канал Роман Завидовський. І хто пам'ятає моє вчорашнє відео, то на вівторок також карти були не дуже хороші. Вороги продовжують бомбити, вороги продовжують обстрілювати нас. Я би хотів подивитися, що далі буде відбуватися до семисот наступ... до семисот днів, скажімо так. Тому що я не думаю, що це остання така фатальна дата, скажімо так, юбілей такий фатальний шістсот днів війни. Я думаю, що ще буде сімсот днів війни, чесно кажучи. Ну, все одно треба вірити і надіятись на краще. Я дуже сильно сподіваюся, що я тут помиляюся. Я скажу зразу. Ви знаєте, я скажу так вам, дорогі глядачі, мене влаштовувало все, що я мав до війни. Так, по, по великому рахунку. Я би хотів жити тим життям, а не тим життям, яким я живу зараз. Ну, чесно кажучи. Так, ну просто, знаєте, є така приказка, що маємо, не, не бережемо, потерявши, плачемо. Ну, тим не менш, треба привикати до нинішніх реалій. Я хочу подивитися наступні сто днів для України, що буде. Давайте подивимося на трьох колодах. Я ще хочу витягнути з Таро. Буквально одну карту, нехай ця карта буде символом наступних ста днів в Україні. Так, дивимося. Карта послуги, взаємодопомога, взаємопоміч. Об'єднуємося та допомагаємо один одному. Волонтерити треба допомагати. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики біля карти послуги. Жінки, наступні сто днів в ваших руках дуже велика сила. Волонтерте, об'єднуйтесь, помагайте ближнім, помагайте армії, помагайте зе ес у. Карта дитини, народження чогось нового, а також ця карта говорить про те, що треба подбати про ваших дітей, про їхню безпеку, захист. Ну і остання карта, звичайно, що перепаскудила все, це карта смерті. Тобто наступні сто днів смертельні загрози все одно будуть. Все одно будуть, на превеликий жаль. Дивимося тут. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки.
Дама Хрестова карта сильної жінки, до речі, схожа на цю карту возлюбленої. Тобто я ж кажу, що сила нашої країни в наших жінках і в наших дівчатах. Карта Джокера, мілітаризація, активна військова боротьба, буде тривати наступні сто днів. Семірка Хрестова, карта успіху, перемоги на фронті. До речі, дуже хороша комбінація карт. Воїн, який перемагає на фронті. Семірка Хрестова біля воїна. Так що я думаю, що перемог нам ще чекати. І тепер карта Таро, яка символізує наступні сто днів. Перевернута четвірка пентаклів. Не дуже хороший знак, насправді, це втрати. Четвірка пентаклів перевернута може говорити про якісь розорення. В даному випадку я прив'язую цю карту до потенційних ударів по інфраструктурі та до можливих блекаутів. Така не дуже хороша карта. Втрати фінансового характеру, втрати м, якогось ресурсу. Ну, я знаю, що вже багато де по регіонах України підготавлюють до блекаутів, вже навіть списки є в східних регіонах, де що будуть відключати. Ну, я думаю, що от під знаменом перевернутої четвірки пентаклів наступні сто днів і проживе Україна. Ну, а так я бажаю всім всього найкращого. Я дуже сподіваюся, що я помиляюся в тому, що війна не закінчиться через сто днів. Я надіюся, що війна закінчиться хоч завтра. Я би з радістю хотів повернутися до свого колишнього способу життя, але я розумію, що це вже не повернеш. На жаль. Боже, як я сумую за ковідом. Не думав, що я це скажу, але, Боже, який це був золотий час для мене. Сидиш собі дома, ніщо тебе не хвилює, на роботу не ходиш, проїдаєш заощадження, там онлайн комусь погадав пару раз, а решта то дивишся мультики і їси чіпси. Ой, яке було золоте, золотий час був. Але зараз не про це. Зараз про те, що нам треба продовжувати жити. Бажаю всім всього найкращого.